Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам показую, як виглядає моє робоче та ігрове місце з моїм новим килимком з Аврори. Я думаю, ви ще не бачили цього, але скоро вийде відео на каналі, огляд ось такого килимка з Аврори за 229 гривень по знижці. Бачите, є RGB підсвітка, гарантія один рік. USB дріт, довжина 1,8 метрів. Бачите, дуже дріт такий длинний. Ну, дивіться, ось це, нагадую, це мій ноутбук, це миша. Бачите, а ось це мій новий килимок. А ось так виглядає старий килимок. Погнали, наприклад, хочете переключити підсвітку, ось так натискайте. І все. Хочете, можете взагалі вимкнути підсвітку. Бачите, просто офігенний коврик. Ну, мені дуже отака подобається підсвітка, бачите? Просто або дуже класний килимок і не за, як говориться, і не за всі гроші світу. Так, друзі, дивіться, нагадую, що ось тут в мене є подовжувач. Дивіться. Ось цей, де отак, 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 це зарядка від ноутбука. А як я запитую цей килимок, ось так просто веду ось цей дріт до ноутбука і в цей USB-порт під'єдную килимок. І тепер можна не купляти ще, знаєте, друзі, що якщо у вас дуже мало USB-портів в ноутбуці, то якщо ви купили собі ось такий килимок, то треба вам ще купляти блочок. От. Дивіться, блочок в Аврорі коштує від 100 гривень, але краще взяти там Xiaomi або Samsung. Ну, якщо у вас немає багато грошей, то блочок можете теж взяти з Аврори. Бачите, друзі, як ви думаєте, чи потрібно заряджати цей килимок чи ні? Напишіть в коментарях. Так, правильна відповідь: його за такі гроші не потрібно заряджати. А він, дивіться, він ось так, ви просто підключаєте його в USB-порт або ноутбука, ПК, або моноблока, або в блочок, і у вас він працює цілодобово.
Бачите, можна отак перемикати підсвітку. Наприклад, хочу, щоб була ось така зелена підсвітка, або ось така хочу, щоб була якась ось така якась розово-фіолетова. Наприклад, хочу, щоб ось така була підсвітка. Хочу ось таку підсвітку, хочу таку, хочу таку. Бачите? Ось це дуже класна підсвітка, бачите? Але я хочу зробити собі, зараз покажу ось так, ось таку підсвітку, точніше ні, хочу зробити ось таку підсвітку, дуже класно, бачите, друзі? Тепер ось так виглядає моє місце, бачите, друзі? О, тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня. Ось так виглядає тепер моє ігрове та робоче місце. Але вже з 1 вересня воно буде більше робоче, тому що будуть кожен, ну дивіться, буде поки що два рази, в мене буде два рази школа заняття в укритті і три рази онлайн. Але потім буде наоборот, три рази в укритті та два рази онлайн. Але хотілося б, щоб взагалі кожен день була школа в укритті хоча б, але поки що це не дуже просто. О, тому всім до побачення, всім гарного дня.